Дівчатка, добрий вечір. Поки що ви не заснули, я вам покажу швиденько одну аплікацію на друге підборіддя. Вчора сталася така штука. От, те, що я затейпувала собі на шию, пішла алергія. Як це сталося? Да? Те, що шия була не обработана так, як треба. По-друге, снялася, я її погано пропитала. І по-третє, що по-третє? По-третє, якщо тейпуєш і через день знімаєш, клей максимально активізується. Коротше, так не треба робити. Ну, нічого, це буває. Показую вам аплікацію на друге підборіддя. Заміряємо від уха до уха. Зараз покажу одну секретну техніку. Називається панч. Беремо отакий шматочок. Складаємо його навпіл. І дивіться, тут тепер розрізаємо. Так, десь на 5 см. Потім, виходить така штука. Потім, дивіться, отут з краю складаємо, де не одрізане. І, дивіться, з двох боків до середини прорізаємо. Рівнесенько. Така у нас виходить штука. Потім беремо, згинаємо, там, де не одрізане, а тут одрізане виходить. І посерединочці, посерединки, прорізаємо не до кінця. Дивіться, не до кінця. І дуже така прикольна нарізка, виходить, це соти називається. Що ми робимо? Закруглюємо наші края. Беремо сиворотку, у мене така сиворотка. Тик, тик, тик. Шию так теж. Хочу коротенько записати, а ніфіга не виходить. Тепер що? Розриваємо, розриваємо. Беремо бумажне, захватимо тут. Так, тепер підборіддя у нас виходить нижня частина. Отак. Тепер отак. Тепер дивіться, що тут. Отак, сюди. Да, це без натяжіння. Тут. Господи, мама вже. Іду! Зараз іду. Ну, блядь, коли спішиш, конечно, так не получается. Вот тут сюди, прикладываем сюди. Десь я йду. Сюди, сюди. І тут біля уха. Досечка, я сейчас иду. 2 секунди. Так, що тут у нас таке получается? Так, це сюди. Оцей сюди штуку. Біля уха. Так, отакі. Поняли, да? Чуть менше розрізати, чуть більше, але отак, от, щоб соти вони теж лімфатична дренажна аплікація. Це що стосується другого підборіддя. Трохи кривовато, але сам факт, тут повинні бути такі тунелі прорізані. Все, зараз ще одну покажу.